Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам мій улюблений будинок. Тобто невеликий будинок на двадцять вісім квадратних метрів. І, як на мене, це найкращий будинок для відпочинку, це найкращий будинок для того, щоб здавати в оренду, тобто для баз відпочинку. Він невеликий, але в ньому все є для повноцінного відпочинку або для життя. Подивіться, тобто, взагалі, як складається будинок? Тобто є велика кімната. От є ця велика кімната. Дивіться, як тут виконано вікно. На пів фасада. Але може бути на весь фасад. Тобто це так само опція, яку можна обирати, можна змінювати. Тут ми ставимо диван, який так само може розкладатися для того, щоб відпочивати вночі на ньому. А, далі є у нас кухня. Повноцінна кухня, тобто вона не маленька, вона повноцінна, то її можна користуватися. Тут можна ставити всі, все потрібне для того, щоб хазяйка могла чувствувати себе зручно. Абсолютно все. Так. Далі у нас йде санвузол. Подивіться, тобто в такому невеликому будинку на двадцять вісім метрів є повноцінний великий санвузол. Тобто є душова, в якому є трап, який, коли вода сходить у нас в підлогу. Тут ще буде у нас зеркало. Тобто це не маленьке, це не якийсь зажатий санвузол, це повноцінний великий санвузол, але в ньому є одне таке, ну, така штука, що він невисокий. У мене зріст метр дев'яносто і а, ну, мені зручно тут. Але для чого ця, ця така висота? Чому він такий невисокий в санвузлі? Тому що у нас є лоджа. Подивіться, у нас є лоджа, яку ми можемо використовувати так само для відпочинку або для дітей, або для дорослих. Тобто у нас вночі можуть відпочивати до чотирьох людей в цьому будинку. Тобто це досить повноцінно. Так само ми вже встановлюємо такі драбини, які у нас вже йдуть з будинком, як додаткова опція, які ми, вони пересувні. Тобто ми користуємося таким чином, що ми просто ставимо, де нам вони не заважають, для того, щоб ми могли користуватися кухнею. Для того, щоб піднятися, нам достатньо просто її, її розкласти. І все, ми можемо вже підніматися на, на драбину, а, на другий поверх.
Ось я, я на другому поверсі. Тобто тут, ну, величезний такий, а, величезна площа для відпочинку. Мансардне вікно. Подивіться, за мої, у нас мансардне вікно вмонтовано в великій кімнаті, але так само воно може бути зроблено і тут, в цій відпочинковій зоні. У нас є електрика для того, щоб заряджати наші гаджети, вимикачі для того, щоб було світло у нас тут ще хлопці встановлять. Якби будинок продуманий для того, щоб користуватися їм взагалі постійно, жити, такий мінімалізм. Будинок, який коштує десять-дванадцять тисяч доларів, але в ньому все є. І не, не мій просто розсуд, це найкращий просто варіант для житла, відпочинку або для оренди. Тому, якщо вам потрібен такий будинок, компанія NordiHouse залюбки побудує вам його. І ще хотів звернути увагу на оце покриття. Подивіться. Тобто ми е, дуже якби заморачуємося і підбираємо кольори для того, щоб вони найкраще підходили взагалі для повної концепції будинку. Нам дуже подобається, нам подобається те, що ми робимо, ми це робимо з любов'ю, хочемо робити це більше, якісніше. І ми на цьому дуже, ну, в цьому дуже працюємо багато. Тому, якщо ви хочете будинок вашої мрії, приїжджайте, ми його вам побудуємо. До зустрічі!